Вітаємо, друзі, компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі мали цікавий проєкт. Це у нас був Range Rover Vogue 2017 року, де ми змінили штатну мультимедійну систему, а саме екранчик мультимедійної системи, на отакий от пристрій на базі Android. Це у нас 13 дюймів екран, 13 Android. Пристрій у нас сам називається мікропроцесор Shangapon 668S. Працює файно, сенсорний екран, повторюся. Отже, по функціоналу. Перше, найголовніше, те, що зберігається функціонал штатної мультимедійної системи. В мультимедійній системі змінюється тільки екран. Функціонал штатної мультимедійної системи, повторюся, залишається. В будь-який момент, нажавши кнопочку, тут у нас є машинка, нам виходить в інтерфейс штатного головного меню. Далі по функціоналу у нас є бездротовий Apple CarPlay і Android Auto. Про CarPlay багато розповідати не буду. CarPlay дозволяє використовувати окремі додатки з вашого телефону. В першу чергу це навігаційні додатки, Waze, Google Карта, Sygic, TomTom, все є в Apple CarPlay. В другу чергу це музикальні додатки, є месенджери, є телефонні дзвінки. Це доволі зручно. Звук в CarPlay передається по штатному Bluetooth з'єднанню, без жодної втрати в якості звуку. Це у нас тут звук стоїть Meridian, тобто штатний Bluetooth. І все працює файно. А давайте ще швиденько протестимо, наприклад, Google мапу. CarPlay Ukraine. І нам знаходить нашу адресу на вулиці Михайла Бойчука, 43 в Києві, друзі. От, якщо функціонала Apple CarPlay вам мало, в будь-який момент ви можете вийти в інтерфейс мультимедійної системи, і це у нас же є інтерфейс Android. Зайти в цю кнопочку, і тут у нас є всі додатки, котрі ви можете скачати з Play Store. Звісно, для цього треба авторизуватися в Google аккаунті в Play Store, і ви можете качати будь-що: Netflix, YouTube, Instagram, Facebook, будь-який розважальний контент можна використовувати тут. Давайте подивимось на YouTube. Друзі, важливе зауваження. Звук з Apple CarPlay передається по штатному Bluetooth з'єднанню, а в інтерфейсі Android він передається по AUX. Тому в штатній мультимедійній системі, тут, де у нас источники звука, нам треба вибрати источник AUX. Якщо ви хочете, повторюся, використовувати інтерфейс Android, то треба вибрати источник AUX. Йдемо в CarPlay, вводимо CarPlay Ukraine. Друзі, це наша YouTube сторінка, зараз вона підгрузиться. А, до речі, інтернет. Інтернет він бере або з 4G сім-карти, котру ви сюди вставляєте, або можна також здавати йому через Wi-Fi інтернет. В даному випадку у нас використовується 4G сім-карта, котру ми сюди вставили, тому у нас є інтернет. Друзі, наша YouTube сторінка CarPlay Ukraine, заходьте, підписуйтесь, тут ви знайдете багато відеоглядів на різні автомобілі, на різні рішення по мультимедійним системам. Давайте включимо це відео. Подивимось трошки рекламу, не без цього на YouTube. Пропустимо її.
Повторюся, інтернет 4G. Це у нас видно отут, от у нас, бачите, 4G. Одна паличка доволі зараз у нас негарний зв'язок, але тим паче YouTube можна дивитися
Покажемо вам, як ми замінимо.
от таким чином. Отже, друзі, повторюся, і будь-який додаток ви можете зайти в Play Store, скачати, тобто Netflix або будь-що, що вам цікаво, ви можете дооснастити цю мультимедійну систему. Так, що ще по функціоналу? Звісно ж, огляд 360, що ми також дооснастили це авто. Це, мабуть, топчик всього, що тут є, стає реально дуже круто. Реверс, нам загружається задня камера, показується парктронік. Якщо вдамо в драйв, то включається передня камера, також показується парктронік. Все бачить по каншині, все максимально злагоджено. Якщо ми відкриємо віконце, у нас відкривається, бачимо, що відкриваються двері, бачить поворотники. Це нам треба в драйв вийти, якщо ми їдемо в драйв, бачить поворотники, ліва і права, лівий і правий поворотник. От 360 працює реально класно, дуже дооснащується автомобіль. Ви бачите тепер все, що можна. Можна зробити отакий от огляд у нас 360. І реально подивіться, яка проекція. Це в нашому боксі, реально воно так і є. Подивіться, які лінії прямі. Не всі штатні огляди 360 промальовують такі гарні лінії. Отже, це сказали. Це сказали. Функціонал, повторюся, Android, Apple CarPlay, огляд 360. Отакий от інтерфейсик має штатний вигляд. Що ще сказати? Реально автомобіль оновлюється, стає прикольно. Зв'язок або 4G, або Wi-Fi, також бачить GPS сигнал, бачить супутники, перепрошую. Ось, друзі, отаке от рішення від компанії CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua. Цю мультимедійну систему нам предоставив інтернет-магазин LimeCar. Теж заходьте до них на сайт, там є безліч товарів для автомобілів. Ми CarPlay Ukraine, знаходимося в Києві, але є багато представників в різних містах України. Друзі, якщо вам потрібно рішення для вашої мультимедійної системи, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.